Миру вам, також хочу поділитися. Я себе колись вважала віруючою християнкою, і я думала, що я непогана людина, але я могла матюкатися, я могла випивати собі алкоголь і багато речей таких безумних робити, які не угодні Богові. Але я думала, що я йду вузькою дорогою. І більшість з нас, християни, так само думають, що вони йдуть вузькою дорогою. Але ми можемо після служіння піти курити, випити, погуляти, поматюкатися, покричати, позлитися, позаздрити, позасуджувати, та такому прийшла в одязі, та в такому. Тобто ми себе рівняємо, думаємо, що ми входимо у цю дорогу вузьку, але вузьку дорогу люди мають бути смиренні, смиренні Божим людям, смиренні Слову Божому, послушні Слову Божому, виконувати заповіді. І найголовніші заповіді – це любити Бога як самого себе і ближнього, як самого себе. І якщо ми тих дві заповіді найголовніших нарушуємо, то ми тих і 10 автоматично нарушуємо заповіді. І тому дані нам заповіді, то ми маємо їх виконувати, ми старатися, ми маємо приходити в церкву, ми маємо у нас бути постійне покаяння, виправлення також. Ми не можемо йти вузькою дорогою, якщо ми живемо для себе, живемо для цього світу, живемо для роботи, для сім'ї, для грошей, для розпусти, для фільмів. Тобто наше життя складається зранку з чого? Чи служіння Богові, чи приділення часу для Бога. І ми інколи хочемо жити не по інструкції Слова Божому, бо Слово Боже інструкція, як я казала, для нашого життя, і себе вважати віруючими християнами, як я себе так вважала, і думати, що ми йдемо вузькою дорогою. Але, на жаль, це є широка дорога. Широка, бо ми маємо взяти хрест, не той хрест, як і я раніше думала, що це чоловік там алкоголік чи ще щось. Ні. Це хрест взяти Слово Боже, йти проповідувати Євангеліє, спасати людей, розіп'яти свою плоть на хресті, свої похоті, для себе вмерти, а жити для Слова, для Євангелія, для Ісуса Христа, спасати тих людей, щоб люди мали можливість повернутися додому Божого, бо кожен має зараз час оприділитися і доказати, що вони є Божими дітьми, і щоб повернутися додому. Тому нам треба проаналізувати, чи я сьогодні йду цією вузькою дорогою, і чи я йду цією широкою. І перша причина, як я казала, це лжевчення, яке ми слухаємо, яку ми людину слухаємо. Починається з того, нам треба проаналізувати. Тому, дорогоцінні, у кого можливості немає вивчання Слова Божого, немає церкви, пишіть під цим відео, пишіть.